Учора на цьому місці близько восьмої години вечора дитина стала мішенню в прямому значенні цього слова. Хлопчик отримав поранення від травматичної зброї.
Ця подія сталася на території Саксаганського району. Місцеві жителі вражені тим, що сталося.
Були ті врачі, дитину забрали, ну, відпустили, обслідували.
Чи часто взагалі таке тут у вас відбувається, що стріляють?
Та ні, ну це перший раз якийсь дебіл десь появився. Ну це воно, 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 ті уголки. А що вони походили, походили, що ти таку пульку знайдеш, чи що? Ну забрали дитину, кажуть, футболка ціла, а там чи кров, чи синяк на спині.
Правоохоронці, що прибули на виклик, встановлюють обставини кричущої пригоди.
другого серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Саксаганського району міста в одному із дворів хлопчик отримав травму. Прибувши на місце події, правоохоронці обстежили прилеглу територію та опитали всіх присутніх. Хлопчика доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження згідно статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Дана подія на контролі ювенальної превенції. Усі обставини з'ясовуються.
В шістнадцятій міській лікарні повідомили, дитину оглянули спеціалісти. Життю дитини нічого не загрожує. Наразі хлопчик удома. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.